Привіт-привіт, мої кицюні, раки, риби і скорпіони. А це ваш таро-розклад на листопад. Дивимося, що вас чекає. У нас листопад прекрасний місяць, у нас там ретроградний Меркурій, він додає нам хаосу, перчинку в життя і тієї нашої улюбленої нестабільності. Але ми все розрулимо і з гордістю увійдемо в нас дві тисячі двадцять шостий. А, так, у нас буде три колоди, у нас Everyday Witch, у нас Woman Earth Tarot і у нас Сила природи. По дві карти дивимося для кожного знаку зодіаку. Раки, ваш розклад на листопад. Дивимося, що чекає саме вас. У нас цікавий розклад в цьому місяці. Ми дивимося дно колоди і одну карту. Так, що у нас тут? Верховна жриця. Раки, комусь пора на навчання по таро. Приходимо. <laughs> Приходимо до мене. Верховна жриця — карта спеціаліста. А, в принципі, все, що у нас буде пов'язане в ретроградний Меркурій, він практично у нас весь місяць тусується а, і заважає нам. Все, що ви захочете зробити, вам потрібна буде консультація. Лікар, а, юрист, ріелтор, тобто людина, яка розбирається. Не нехтуйте цією думкою. Не знаєте, як вчинити, йдіть до астролога, таролога, нумеролога. Але от для вас немає оцієї повної цілісної картинки, тому не нехтуйте, будь ласка, іншою думкою. Для когось це фактично програється, що піде вчитися на того ж таролога, нумеролога, астролога. Приходьте, будемо вчитися разом. Так, дивимося другу карту. Дев'ятка кубків. Карта насолоди. Боже, ви прям, знаєте, на, на дев'ятому небі від щастя. От прям, знаєте, все у вас круто, все. Ви прям, я навіть в TikTok знімала вам розклад, і у вас там дуже крутий розклад на фінанси особливо. Ви будете задоволені своїм положенням. Все як складається. І незважаючи, це ще може бути карта вагітності, карта таємниці якоїсь, вона може розкритися, але ви будете приємно здивовані. Так, дивимося наступні дві карти. Що вас чекає? Це у нас Woman Earth, Woman Tarot. Так, що нас чекає? Так, у нас трійка пентаклів, робоча карта, карта командної роботи. На чомусь будете працювати, якийсь проект або ваша робота рутинна, невеликі гроші, але стабільно. Так, дивимося. Карта. Боже, колісниця. Мені подобається. Колісниця, карта руху вперед. Скоріш за все, у фінансовій сфері у вас рух вперед, тому що я вам кажу, переходьте в TikTok, там ще є розклад на фінанси. А, у вас прям якийсь квантовий буде стрибочок, в, тому що а, карта колісниці — це прям такий, знаєте, ривок вперед. Звісно, ви можете по цій карті кудись поїхати, придбати машину або мати справи, пов'язані з машиною, всякі ТОшки, перевзування і тому подібне. Але здебільшого це у нас такий, знаєте, прям тільки треба втриматись. Якщо вам запропонують по роботі якусь ем, посаду, йдіть, незважаючи на ретроградний Меркурій, ви впораєтесь. Так, дивимося. Ще дві карти з колоди «Сила природи». Так, що у нас тут? Вісьмірка кубків. От бачите, знову карта руху вперед. Вам добре на вашому місці.
В вашому стилі життя, в вашому, в вашому рівні фінансів, в особистого життя, але ви хочете більшого, і ви підете в це більше. І ви будете великою умнічкою, молодець, тому що е, ви отримаєте те, на що ви насправді заслуговуєте, навіть якщо зараз і непогано. А, витягла вам дві карти. Так, е, бачите, сказала, що якщо підете, то будете задоволені. А якщо не підете, будете незадоволені, тому що у нас випадає сімірка пентаклів, як карта очікування, тобто те, що вам запропонують, треба йти. І дев'ятка мечів, от на моменті, коли я казала, що якщо ви не підете, ви, якщо ви підете, ви будете задоволені, а якщо ви не підете, ви пожалкуєте. Бачите, дев'ятка мечів нам це підсвітила. Тому у вас прекрасний листопад. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки, буду дуже рада. Скорпіони, скорпіони, з днем народження, скорпіони, це ваш таророзклад на листопад, на ваш солярний місяць. Приходьте на розклади річні, на ваш соляр. Е, нехай ваш рік буде успішний, яскравий, багатий, повний тепла, радості і удачі. І любові, звісно ж. Е, приходьте в інстаграм, то вкладочка соляр, що треба робити на день народження, щоб ви були, щоб весь рік був щасливий, яскравий і багатий. Так, дивимося ваші три карти у нас, точніше, а, шість карт на трьох колодах. Так, а, у нас Woman Earth Tarot, у нас Everyday Witch і у нас Сила природи. А, перша карта Туз кубків. Туз кубків у нас карта насолоди. Ну, в принципі, ви будете святкувати свої дні народження, вам буде це супер-супер подобатись. А, це карта нового кохання, для кого це актуально, це карта вагітності, для кого це актуально, це карта початку, але знову ж таки, у вас починається соляр, у вас починає більше енергії бути, але прям починати-починати щось ще не варто. Почекайте, будь ласка, до кінця листопада, краще в грудні, і тоді починайте те, що вам прийде в цьому е, місяці. Так, друга карта, і у вас аж дві карти. Королева жезлів і трійка пентаклів. Ну, так як ви у нас іменинниці, то... А чому би і ні? Ну, по-перше, королева пентаклів. Активна, яскрава, сексуальна, пристрасна королева – це ви. <laughs> В даному випадку це ви в центрі уваги з квітами, тому що ви на це заслуговуєте. Трійка пентаклів – карта рутинної роботи. Робота буде, прибутки будуть, якийсь проект, над яким ви працюєте, він ще буде в русі. Дивимося дві карти з Earth Woman Tarot. Що вони нам підкажуть? Так, двійка мечів, карта вибору. У нас тут дно колоди. Двійка мечів, карта вибору, щось можете обирати. Можливо, це буде ваш образ на день народження. А, або ще, знаєте, можете постати перед якимось вибором, який ви не захочете приймати. Але тут краще подивитися правді в очі і зробити те, що ви дійсно хочете. Вісьмірка жезлів. Вісьмірка жезлів – карта швидкості, карта руху, карта поїздок, можете кудись поїхати. Або це ваш місяць такий стрімкий, стрімкий, яскравий, а, у вас дуже багато енергії, і незважаючи на цей На це рішення, яке ви не хочете приймати, все одно вісьмірка жезлів каже, що ви рухаєтеся в правильному напрямку. Ця двійка жезлів, двійка мечів, вона може вас просто трошечки стопорити. В принципі, у нас по ретро Меркурію воно так і відбувається, що щось нас трошечки стопорить. Так, і третя колода, сила природи, що у нас тут? Трійка кубків, карта святкування, ну це зрозуміло. Відсвяткуйте, обов'язково відсвяткуйте в жіночій компанії, а, наповніться жіночою енергією, вас це прям, знаєте, надихне, надихне на нові звершення. Карта світ, карта гармонії, карта любові, карта, коли, знаєте, дуже гармонійно ваш цикл завершується, цикл одного року, починається інший. Можете поїхати за кордон, у нас ще була вісьмірка жезлів, да? А, але це, знаєте, така прям, прям тотальна гармонія всередині вас. Це дуже круто. Ще раз вітаю вас з днем народження, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Люблю вас. Прекрасного вам листопада. Риби, ваш таропрогноз на листопад. Дивимося, що чекає саме вас. У нас буде три колоди. Ми дивимося дно колоди, ми дивимося карту і що ж приготував вам листопад? А ви королева жезлів. Королева жезлів. Це хтось може бути поруч з вами, це хтось може бути вогняної стихії, овен, лев або стрілець, або така, знаєте, дуже активна, яскрава людина, яка буде вас кудись запрошувати, кудись кликати. Може, хтось з'явиться в вашому житті такий, або хтось повернеться з минулого. Може, ваша подруга згадає, що ви тут. Туз мечів, туз мечів якась ідея, може вона вам щось запропонує, якась ідея, якесь навчання, щось, що ви хотіли зробити, але у вас не було, можливо, компанії, то вона вам складе цю компанію. Туз мечів карта ясності. От вам стане, хоча у нас ретроградний Меркурій, вам стане ясно, куди ви рухаєтеся і що ви робите. І це дуже круто. Так, дивимося другу колоду. Earth Woman Tarot. Так. Що ж нам приготувала ця колода? Так, сімірка мечів. Сімірка мечів – карта обману, карта шахрайства. Будьте обережні. Ви виграли чотириста тисяч гривень а, з мілкими шрифтами і підписками на всякі а, пабліки і сайти. Тобто тут треба бути обережним, тому що може там списатися гроші. А ретроградний Меркурій любить такі приколи. Сімірка чаш, карта розгубленості. Ви ніби не знатимете, чого ви хочете, але ви десь в кінці місяця проясните цю ситуацію. Да? Тому що сімірка чаш, карта розгубленості, карта, коли ми хочемо дуже багато, можемо розпилятися, але треба якби вибрати один напрям і за ним іти. Тому що якщо ви розпилитесь, ви не отримаєте абсолютно рівним нічого. Абсолютно нічого. Так, і дивимося третю нашу колоду, сила природи, що вона нам приготувала.
Так, король жезлів. О, в пару вам, <laughs> в пару до королеви жезлів. Да? Король жезлів, в принципі, у вас місяць дуже такий активний. Ми бачимо, да, по картам. Дуже у вас так багато якихось подій, багато людей поруч з вами. І король жезлів, дві карти вам витягнула. Король жезлів це підтверджує. Верховна жриця. Верховна жриця і перевернута двійка пентаклів. Цікаво, яка ситуація прям розрулиться, десь ви вибір. У вас був вибір, да, по сімірці чаш у вас був вибір, що робити, куди рухатись, як іти. І по двійці пентаклів ви приймете остаточне рішення. І це рішення, яке ви приймаєте остаточно, ви би проконсультувалися з Верховною жрицею. Це у нас карта спеціаліста, карта астролога, таролога, нумеролога, ріелтора, підборщика машин, спеціаліста. Він вам прояснить багато чого, де ви ще сумніваєтеся. Можливо, там, в якому напрямку вам краще піти в цьому місяці або, в принципі, по життю. Тому це прям, знаєте, дуже крута історія. Ось такий у вас розклад. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Прекрасного вам листопада. Па-па!